Повномасштабна війна змінила життя кожного українця. Втрати, вимушена міграція, щоденні обстріли – усе це впливає на психологічний стан. Саме для того, аби допомогти людям впоратися зі стресом, у Кривому Розі створюють центри ментального здоров'я.
До кожного пацієнта у нас іде індивідуальна сесія, де ми сама, я от як психолог, вирішую, скільки потрібно людині пройти сесії для повного її лікування. Вирішуємо ми різні проблеми і сімейного плану, і ті, які пов'язані з війною, особливо вони зараз актуальні і особливо. До нас звертаються всі люди. Ми дуже раді людям. Наше гасло – бути потрібним людям. Ми нікому не відмовляємо.
Тут працюють кваліфіковані психологи і психіатри. До кожного пацієнта застосовують індивідуальний підхід, проводять діагностику, арт-терапію, когнітивно-поведінкову терапію. У центрі допомагають як військовим, так і цивільним.
Повномасштабна війна вплинула на психічний стан населення. З такою ціллю було відкрито центр ментального здоров'я по всій Україні. З 1 січня 2025 року за допомогою виконкому був відкритий центр ментального здоров'я на базі першої лікарні.
З початку року у Кривому Розі діють вже два такі центри. Вони стали частиною всеукраїнської програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?», спрямовані на підтримку ментального здоров'я українців. Місто планує відкрити ще кілька подібних закладів.
Сьогодні за пропозицією управління охорони здоров'я на засіданні координаційного центру ми ознайомились з роботою центрів ментального здоров'я, які функціонують в нашому місті, а їх таких два. І дуже цікава і корисна інформація була надана членам координаційного центру задля повсюдження і розширення цієї інформації серед населення міста. Звісно, в умовах воєнного стану, в умовах складної економічної ситуації, кожна людина потребує відновлення психічного і фізичного здоров'я.
Центри ментального здоров'я – це не лише місце для лікування, а й простір підтримки. Тут людина може знайти розуміння, отримати допомогу і відчути, що вона не залишилась наодинці зі своїми проблемами. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.